Знаєте, завжди, будучи на вершині гори, хотів показати вам, як звідти гарно виглядає вид на море. Але через те, що постійно сильна вологість, нічого переважно не вдається вам показати, бо буквально туман. Поки ти йдеш, отак, здається, все нормально. Видимість хороша, але якщо ти на горі і дивишся пару кілометрів перед собою, то все стає сіре. Тому сьогодні я вирішив поєднати. Я знайшов для вас таке місце, де є і гора, і море. Гора входить в море, а в кінці шляху цікавинка. Ха! Хіба ж це не ідеальне поєднання? Ходіть. Так, не зміг пройти мимо і не показати вам цей особняк з прозорим шахтою ліфта, терасами, з неперевершеним видом на море. Не уявляю, що це коштує, але жити тут, напевно, байка. Так, ось це будка контролю. Тому що сюди теж не можна приходити, не маючи черги. Чи як то сказати, коротше, замовленого місця. Штраф 601 євро. Місце в мене замовлене є, я нічого не порушую, тому ходіть. Чим класний цей маршрут, що по всій дорозі ти слухаєш шум хвиль морських. Чим він не класний, що тут в будь-який момент можна урватися в прірву вперед до тих хвиль. Але, ей, я професіонал.
І так, <clears throat> за досить недовгий час я добрався майже до цікавинки. Далі маршрут буде непростий. Потрібно спускатися вниз по мокрому камінню. Подивлюся, що з цього мені вдасться засняти, що мені доведеться сховати камеру, щоб використовувати обидві руки. Ходіть. Трошки лазання по скелям, і я на місці. Ага. Вперше за весь час ми з вами зайдемо в нормальну печеру, куди можна зайти і яка не є 2 метри глибиною. Ходіть. Опа! І вперше я не побачив в темноті, що камінь слизький. І поїхав, і трохи розімнув хребет, але все окей. Фу, окей, йдемо далі, трошки більш обережніше.
Та сонце так сліпить якраз просто в печеру, що я сам тут нічого не бачу. Став з іншої сторони. Може, так трохи вдасться вам щось показати. Так, але це ще не все. Крім красивих краєвидів самої печери, вона має бути досить простора. А ще я розумію, що через це нововведення, що потрібно брати сюди чергу, номерок, чи як то назвати. Тут нема <laughs> взагалі людей. Ніхто не знає, як це робити. А пацик на брамі нікого не пускає. Це мені дуже на руку. Люблю прогулюватись сам. Аби не було, що тут якісь туристи для екстриму вирішили заночувати, я зараз їх там надибаю. Але далі печера йде темна, мабуть, я вдягну ліхтарик. Таке, як в голлівудських фільмах, правда? Вічно там такі печери є. І от я таку одну знайшов. Але я далі бачу, там можна кудись лізти. Тому дійсно таки вдіваю ліхтарик, піду попробую піти на роздебенди. Так, ну тут тупік. Йти нема куди. Ходіть де-інде.
Так, бачу, такі є тут туристи, які люблять тут поспати. Тут неймовірна прірва. Якщо піти вночі без ліхтарика, то можна приземлитися. Всі, хто грали в Майнкрафт, зараз чекають, що буде такий звук. Блін, тут така опора, несуча стіна, кусок сталактиту. Слухайте, туди вроді можна пройти. Йдемо пошукаємо, звідки доноситься звук той. Так, мені хочеться і під ноги світити, і для камери світити. Коротше, як говорять легенди, це не є штучно створена печера. Це є натурально створена печера. Так, я в темноті не бачу ландшафту. Я не розумію, чи підлога рівна, чи крива. Так. Фу. Нарешті ми з вами досліджуємо печери. Так, тут проблема в тому, що похила поверхня, по якій я йду. Мені постійно здається, що вона рівна і мене перекошує. Знаєте, чим тут робиться страшно? Що різко стих шум хвиль і пішов холодок. Там лежать якісь роги. Так. Схоже, зараз буде фінальний бос. Так, тут ще можна йти.
Хоча оце дивлячись на ці стіни і відмітки. Але, в принципі, яка машина сюди могла заїхати, щоб бурити печеру? Нахрена, по-перше. Не знаю. У, тут стає щораз прохолодніше. Тут можна жити. Так, я мушу ще тако обдивитися низ. Так, отам далеко я бачу, що туристи собі робили туалет. Блін, тут порохи. Видно від того, що я йду. Ого, оце прикол. Джерело. Блін, і тут типа туман, дим якийсь. Я перестаю нормально бачити. Із-за того, що мені в світло попадає. Цікаво, це є прісна вода? Звідки вона капає? А ось звідти. Цікаво. Там ще щось одне є. Як вам стане страшно, кажіть, підемо зразу геть. Так, тут уже звужується, але тут теж капає. Так, попробувати, чи це прісна вода. Два лайка і я пробую, чи це прісна вода. Раз, два, окей. Ви знаєте, це прісна вода. Вона така м'яка, як нафтуся в Бориславі і Трускавці. Аж згадався, ніби то нафтусю п'єш. Прикіл. Гірська джерельна. Можна в пляшечки все, але видно, що це зроблено так, наче спеціально, щоб можна було її набирати. Тут можна легко втюхати віруючим, що це приносить якесь очищення і здоров'я. Так, а тим часом ми з вами добрались до фіналу цієї печери. Далі вже нема куди йти, тому ходіть назад.
Гадаю, це паркінг для каяків. Або для потужних кораблів, які сюди вже не можуть зайти. Отже, це був цікавий досвід. Нарешті стільки дивитись на печери через грати і нарешті прогулятися по одній. Досить цікаво. <laughs> Особливо гарно вийшло, що не було просто, знаєте, йдеш ти по печері і тупік. А тих два джерела прісної води. Крутяк. Ну що, зараз ще попробую вийти наверх, трошки зацінити краєвиди. А це теж гарно, прямо як заставка з Windows 10, здається. Знаєте, не кожен день буваєш в таких місцях, де берег моря, жодного пляжу, жодних туристів. Просто шум хвиль, гори і ти собі сам. Тож я, напевно, трошки посижу, повпитую цю атмосферу в себе і піду додому, поки сонце не почало мене тут прибивати.